У несанкціонованому кар'єрі міста Хорол на Полтавщині видобувають глину для будівництва автотраси Київ-Харків-Довжанський. На місці родючих земель, зруйнованих будинків, розорених поховань жителів села Коломийцеве озеро утворився гігантський котлован.
Президенту писали, в МВС писали, в СБУ писали, тобто в екологічну службу все писали, колективні звернення, особисто писали. Поки що є тільки відписки, ніяких документів, ніяких ліцензій на видобуток ми не бачимо.
Постраждалі землевласники стверджують, що хтось на горі, прикриваючись державними інтересами, не дає цій справі розвитку. Відповіді на свої питання вони збиралися почути від заступника начальника міліції Полтавської області.
Що стосується цієї кримінальної справи, вона буде завершена, доведена до суду однозначно. Що стосується цих інших кар'єрів, ми зараз проведемо ретельну перевірку, будемо розбиратися і будемо запрошувати і представників сільських рад до нас для нарад, щоб вони свою думку теж нам висловлювали.
Скажіть, будь ласка, чи проводилася якась експертиза щодо кількості видобутої глини? То що по глибокій долині вже засипали кар'єр, причому це не рекультивація, а засипали аби як, аби чим. Ну, якби ж це був цей кар'єр в проєкті, так, то, мабуть, кошти були б заплановані і на рекультивацію. І от по нашому кар'єру, ну, спеціалісти, не спеціалісти вважають, що там украдено на мільярд глини, як мінімум. Але це гроші, які украдені у держави, у нас.
Хорольський район налічує 7 подібних кар'єрів. Шукаючи інші, ми зустріли 4 вантажівки з глиною. Новий котлован розгорнувся поблизу села Павлівка. Вгледівши людей з відеокамерами, водії почали комусь дзвонити. Робота зупинилась. Будівельну техніку з дніпропетровськими номерами прикрашав логотип італійської фірми «Тодіні», яка будує автомагістраль і водночас розробляє кар'єри та вивозить глину. Дозволу на проведення робіт працівники не мали.
У мене приказ такий є. Ні, в мене начальство є, яке мені сказали копати, і я копаю.
А хто ваш начальник?
Італянці, фірма Тодіні.
Доки чекали правоохоронців, молодик із міста Прилуки, що організовував роботу на кар'єрі, почав звозити на автівках з номерами Житомира та Вінниці невідомих людей, переважно жінок. Зчинився галас. Операторам намагалися розбити камери.
От, поснімайте його. Так він міг знімав. Поснімайте. Руки. Будь ласка.
Руки приберіть, руки приберіть.
Руки, да. От, блін.
Ви хочете, щоб розбили оце вам оце?
10-го.
Хочете, щоб розбили?
Документи у вас є на спецтехніку?
На спецтехніку так. Вони зараз знаходяться в офісі, частково, ну, документи на спецтехніку знаходяться в офісі.
Вони повинні бути при вам.
Ну, тут кар'єрні роботи, якби не навіть не кар'єрні роботи, йдуть забори ґрунта, і вони тут просто не потрібні. Вони будуть вимазані.
Дозвола, документи, дозвола на кар'єрні роботи. Де вас беруться?
Да, вони теж знаходяться частково на стадії виготовлення і частково знаходяться, ну, в офісах.
Ну, якщо частково на стадії виготовлення, ви не маєте права видобувати глину землю.
Ми її не видобуваємо, ми ведемо просто рекультивацію, ведемо забори, ведемо Ну, це.
Ну це не забор, це не.
Документів на кар'єрні роботи та працюючу техніку працівники міліції не побачили. За конфліктом, посміхаючись, спостерігали італійці.
Земля – це саме цінне, що залишилось у нас, не тільки в нас особисто, а я думаю, що і в мешканців України. Якщо ми її позбудемося і будемо позбуватися таким шляхом, я думаю, майбутнього в нашій державі не буде.
Спиляні та розпродані дерева Гришківського лісу, зсохле джерело, зруйновані будинки та сади, знищені поховання, відсутність рекультивації земель. Люди сподіваються на законне вирішення проблем і не лише на відшкодування особистих збитків, але й втрат, завданих державі внаслідок розкрадання корисних копалин та непоправної шкоди навколишньому середовищу. Кар'єрні роботи тривають. Есміра та Олег Інзик для Радіо Свобода.